Дорогі друзі, сьогодні сталася така трагедія в Полтаві, сорок сім вже загиблих, і відповідно е, хотілося би сказати надзвичайно важливу річ. Дуже швидко, навіть, скажімо так, до оголошення всяких тривог, може прилетіти ракета в будь-який український учбовий заклад, університет, в школу. Ну, тим більше, якщо це відповідно вищий навчальний заклад або середній навчальний заклад, якось пов'язаний з військовими спеціальностями, дуже швидко може прилетіти. Я третій рік вже говорю, що гостро необхідно максимально перевести наших дітей за кордон, створити максимально сприятливу атмосферу там за кордоном, домовитися з керівництвом Євросоюзу про те, щоб там була інтеграція між нашою національною освітою, освітою Європейського Союзу, національними системами освіти і, відповідно, <clears throat> готувати там наше молоде покоління. Якщо ж діти залишаються тут, то максимально використовувати дистанційні форми навчання і, відповідно, думати в першу чергу про безпеку людей і дітей. Друге, максимально необхідно готувати за кордоном і офіцерів, і сержантів, і готувати спеціалістів максимально за кордоном. Якщо ж вже готуються тут, то максимально розосереджувати, шукати нові форми навчання, виховання, не робити ось так, як робиться до цього часу. Противник за рахунок нового покоління зброї може вражати все далі і далі від лінії фронта і ракетами, і дронами. Ну, і от, скажімо, піднімають дрон «Орлан», і він там <clears throat> наводить ракети на ціль, і весь час збільшується відстань від фронту. Колись можна було сорок кілометрів, зараз вже вдвічі більше, вісімдесят кілометрів може наводити. І, відповідно, не тільки Полтава там під безпосередньою загрозою. Дуже багато інших міст теж під загрозою. У нас недооцінюється, недооцінюється оця небезпека для людей. Недооцінюється ось ця небезпека для тих, хто навчається, недооцінюється небезпека для тих, хто навчає. Навпаки, все більше говорять, от виходьте офлайн, от давайте хай всі школи займаються офлайн, і ще щось і так далі. Добре, що прилетіло не по маленьких дітках, не по дитячому садочку в Полтаві.
А то взагалі була би повна трагедія. Але зато виконання якоїсь ідеї, яка народилась десь в міністерстві і так далі, що офлайн давайте виходити. Взагалі, ось ця якась ейфорія, яка народилася півтора роки тому, що давайте проводити конференції, яка буде Україна після війни. Давайте проводити, значить, конференції, в тому числі міжнародних донорів, про відновлення України. Давайте про це говорити, давайте ось, давайте відновлення, давайте всім говорити, що вже тут безпечно, нехай біженці з усієї Європи повертаються назад. І оці ми заклики чули, безумні заклики, абсолютно безумні, що давайте замість того, щоб наші уряди поїхали, значить, урядовці і просили в усьому світові, що, дорогі друзі, будь ласка, підтримуйте високий рівень допомоги українцям, хай вони ще на рік, на два залишаться у вас в Європейському Союзі, ці мами з дітьми, ці старі люди і так далі, нехай вони за... Ні, оце їздили і розповідали, що вже можна повертатися назад, не треба настільки допомагати урядам, відповідно, нехай вертаються. Це все безумія, безумія, безумія нашого керівництва. І ми бачимо, відповідно, ось <clears throat> цей урок, урок Полтави, має бути засвоєний. Далі, що хочу сказати. Ми бачимо, що нашим урядовцям всім, нашому керівництву не жалко цих дітей. Абсолютно не жалко. Тобто, що вони не усвідомлювали, що діти в небезпеці там навчаються в цій Полтаві? Не жалко. Якщо їм не жалко дітей, то подумайте, наскільки їм не жалко дорослих людей, дорослих людей, які знаходяться в армії, які вже мобілізовані. Звичайно, Зеленський там розказує, що не треба ставитися до людей як до ресурсу, що це ще щось найсвятіше, найцінніше. А якщо це ресурс, то це суперресурс, ми будемо його берегти. Ми нічого цього не бачимо. От вони, значить, пропонують, давайте на Курщині далі не наступати, давайте окопуватися там, де ми є. В торфяниках окопуватися? Ну, завтра ці торфяники загоряться. Е, і все, ну це ж капець, ну, боже мій, ну ви хоча б візьміть там Не будьте такому в керівництві якимись маразматиками просто. Беріть уже, якщо ви пішли на якусь авантюру і ви хочете щось зробити в Курській області, то пріть вперед вже. Е, знаходьте способи просунутися далі, захопити якусь таку лінію оборони, яку можна буде трима, трива, тримати, скажімо, в сприятливих умовах. Ну, візьміть там, захопіть обласний центр Курськ, ще щось зробіть. Якщо ви цього не можете, то зматуйтеся звідти нафіг, де й все. Або за якусь річку зацепіться. Ну, казати, що давайте окопуйтесь в окопах, ще нашій армії, яка фігово окопується, на відміну від російської армії. Ну, це безумія. Безумія на безумії і, відповідно, безумієм поганяє. Знову таки, у вас преться противник на Покровськ, на Мирноград. Покровськ і Мирноград – це ключові пункти на сході оборони. Це, відповідно, сьогодні візьмуть Покровськ, Мирноград, післязавтра візьмуть Дніпро. Це абсолютно очевидно, що якщо візьмуть Покровськ, Мирноград, рухне вся лінія оборони, яка є на сході. Відповідно, беруть знову-таки, не організували ніякого хорошого керівництва там під Покровськом, під Мирноградом. Ну, сталося у вас провал під час прориву росіян отам в Харківській області. Ви взяли ідіотів, зняли, призначили Драпатого. І Драпатий за три дні навів порядок. Він знав, де який батальйон у нього як воює, скільки в цьому батальйоні вогневих засобів, де є дрони, де є артилерія, як все це використати. І наступ на Вовчанськ він відбив, почав контрнаступати. Це було? Було! Це ж було недавно, ось було. Що ви просто призначаєте компетентного військового лідера, який каже, забудьте про всі рапорти в Генштаб, потім будете писати. Зараз слухай мою команду. І він буквально знав, де що, і мав зв'язок безпосередньо з кожним командиром батальйону. І не дивлячись на те, що там була величезна кількість якихось частин бригад, якихось батальйонів, ще чогось, відразу управління було налагоджено, раціональне використання ресурсів, не дивлячись на те, що величезні маси росіян перлися, їх зупинили.
Ну візьміть, призначте туди на Покровськ, Мирноград якогось драпатого, просто нормальну, класну людину, яка б сказала, я за це відповідаю, так, які мої ресурси, дайте мені ще перше, друге, третє, і я все справлюся і зроблю так. І хай людина, відповідно, там на цьому фронті щось робить. Ну, кінець кінцем, вже створіть дивізії, створіть фронти. Вже скільки можна говорити, що оці ОТУ, ОСУ, там все інше, це якісь маразматичні ланки управління. Створіть нормальне військове командування. Ну, створіть зараз Покровський фронт і дайте людині, відповідно, намалюйте ось твої ділянки, і ти можеш наносити флангові удари, ти можеш ще щось робити, ось твої ресурси фронтові. Ну, щоб він щось мав, якісь, якби, собі розуміння, ну це в ідеалі. І відповідно, надзвичайно важливо тут розуміти, що навіть ті цінні ресурси, які є, не вміють застосовувати до цього часу, і відповідно хтось в одну сторону поперся, хтось в іншу, хтось щось робить. Я не бачу, щоб було щось, якби, ну, як ми можемо не просрати Покровський Мирноград, я не розумію. Тобто необхідні радикальні міри і необхідна відповідальність, відповідно, призначити людину і сказати, все, це ось твій шанс, давай показуй, що ти вмієш, як ти вмієш воювати. Знову таки, вернути класних командирів всяких, просто питати е, комбатів, питати комбрігів, кого ви хочете, щоб ці люди дійсно командували, відповідали і так далі. Не можна призначати чорті кого. Тим більше десь на відповідальні посади призначати, наприклад, людину, у якої дитина в Москві. Ну люди, он Пригожин ішов вбивати Путіна, бунт в нього був. І він погано сховав власну дочку. І цю дочку захопили кегебісти. І, відповідно, тоді йому Лукашенко й позвонив і каже, вирішуй питання, бо твоя дочка, позвони, вона в руках у Еф Ес Бе і все таке. І тоді, відповідно, Пригожин каже, все, марш справедливості, чи як він там тоді назвав, все, свалюємо і все. Він знав, що він купляє ціною свого життя, життя своїх соратників, він купляє життя своєї дитини. Тут у якогось генерала дитина в Москві, вони, блін, призначають його там е, начальником штаба безпілотних систем. Вообще, ну я не розумію, ви, ви якби, ну, Просто, ну, люди, ви, ви ж якби або країну просрете, або цю людину підводите під те, що, ну, вона повинна застрелитися. Ну просто, ну, подумать на секундочку. Ну я розумію, ця людина не подумала і погодилася на цю посаду, пішла, що вже показує, що він не може бути начальником штабу нічого. Просто, про, просто ідіоти. І це надзвичайно боляче. Що хочу сказати, що ми робимо все можливе. А, і зараз дуже потребуємо допомоги. Е, суперприціли. Ми взяли шість суперприцілів. Е, і, відповідно, <clears throat> ще нам необхідно двадцять три тисячі євро, щоб за них розрахуватися. Знову таки, ми стикаємося з тією системою, що дали супергвинтівки, дали дуже хороші патрони, все-все прекрасно. Навіть до цих гвинтівок, звичайно, дають паршиві глушники, дали навіть хороші глушники. Але дали паршиві приціли. Ми ці паршиві приціли зняли, на юарки поставили, туди поставили шість класних прицілів. Ці приціли класні Шмідт енд Бендер люди, будучи на заході, на навчанні, освоїли колись. І, відповідно, для них це рідна стихія. Ми взяли найкращі приціли, які були в доступі в Європі. Привезли їх, фактично люди їхали без перерви. Пара людей їхала, спали прямо в машині, везли, щоб пошвидше ці приціли приїхали сюди до Юрія Павловича, і ми щоб пошвидше передали снайперам. Я вважаю, це подвиг. Люди взяли, заклали власні гроші. Ну тепер, якщо я не розрахуюся, то просто мені ніхто ніколи нічого не привезе, нічого не дасть. Просто це невелика система, оця вся, що, що люди купляють, допомагають снайперам. І треба дійсно до суботи зібрати ще двадцять три тисячі. Я дуже прошу всіх допомагати, тому що ми зробили велике діло. Я вам скажу, що ми б не озброїли цих людей цими суперприцілами. Ця група, маючи супергвинтівки, патрони, будучи супернавченими, була просто під фарш пущена десь на м'ясо, тому що вони все одно не могли би вистрілити з паршивими прицілами там дуже далеко. Тепер це супергрупа, яка може стріляти дуже далеко, дуже класно, всім обладнана, і тепер це вже цінний ресурс. Ми людей спасли, люди можуть прикривати, люди можуть спасти сьогодні роту, завтра батальйон, ще щось. І відповідно, ну, Оце і є стратегічне мислення. І коли його не вистачає командуванню, держави і так далі, да, громадянському суспільству доводиться його проявляти. І, відповідно, Юрій Павлович бачить отакий випадок, він бачить, що це стратегічна потреба, він бере, ризикує всім. Ну, зараз я фактично ризикую всією своєю репутацією. І як волонтери, і як людини, і вообще, ну просто всім. Е, Я хочу сказати, ну да, сім тисяч євро ми вже віддали. Я зняв просто, що в мене були кредити, які були, в родини, які були кредитні ліміти. Але, скажімо, двадцять три тисячі євро ще десь ми маємо взяти. І, відповідно, дорогі друзі, я дуже попрошу все-таки зрозуміти наше становище, донатити, донатити, ще раз донатити, розповідати про всю цю ситуацію і розповідати, що дійсно ось випадок, треба допомогти спасти такого відомого волонтера. І дасть Бог, що ми будемо ще безліч всяких речей робити. Якщо ми зараз вирішуємо цю проблему і дістаємо двадцять три тисячі на приціли, це не значить, що ми тільки це вирішуємо. Це просто означає, що ми, наприклад, зараз в магазинах не купляємо патрони. Це значить, що ми зараз не купляємо кулі, ще щось не робимо. Але всі бойові бригади, які мають майстерні по тому, щоб робити патронами, зараз завдяки попередній діяльності загружені нами. І люди роблять, уже мені один майстер позвонив і каже: Юрій Павлович, у мене температура піднялася від того, що я просто переробив. Він робив триста сімдесят п'ять патрони для третьої штурмової бригади, тому що ще більше і більше треба. І, відповідно, людина вже настільки перепрацювалася, що в нього просто температура погнала вверх. Люди, ми завалили роботою, і купа, відповідно, дуже класних майстрів, які мобілізовані, вони там в майстернях працюють, вони, значить, роблять всі ці патрони, патрони йдуть в ці бригади, в інші бригади, в інші батальйони, і, відповідно, ми модеруємо цю величезну логістику. І, відповідно, ми зараз збираємо не тільки на двадцять три, не тільки збираємо двадцять три тисячі євро на ці суперприціли, я дуже прошу. Ми там беремо, доводимо до ума супергвинтівки, які викупили. Ми беремо, відповідно, дістаємо ще безліч патронів триста сімдесят п'ятих, тягнемо їх зараз з заходу, оформлюємо документи, тому що все не так і так далі. І он сьогодні я ще отримав триста сімдесят п'ять кулі. І, відповідно, це було там з боєм, таможня не пускала. Ну, не хочу розповідати, це величезна ще робота робиться.
Але зрозумійте, ну якби на всьому цьому можна поставити хрест просто. Просто якщо моя репутація як волонтера буде підважена, і що я не зможу до суботи зібрати ці гроші, віддати людям, і якби вже ніхто нам нічого не привезе. Ні куль, ні патронів, ні супергвинтівок, ні суперприцілів. І, відповідно, буде Юрій Павлович казати снайперам: вибачте, я майже нічого не можу зробити. Це було б, звісно, тупо і глупо, і дуже схоже на нашу державу. Оскільки ми не хочемо, ми хочемо бути кращими, ми хочемо, відповідно, якісно підтримувати наших класних бійців. Тому дуже прошу, давайте мобілізовуватися в цьому відношенні, давайте донатити, розповідайте про Юрія Павловича скрізь, якісь ініціативи придумайте, щоб скрізь всюди позбирати і зараз на цьому тижні нас врятувати. Дякую всім, хто нам допомагає.